А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, гей, розвеселимо.
Робота на землі забирає чимало часу і зусиль, але виростити і зібрати врожай, попри погодні умови та коливання цін на паливо та добрива – це лише півсправи. Продукцію з власної землі потрібно ще продати. І продати так, щоб не зазнати збитків. Сьогодні на шляху від поля до столу між виробником і споживачем продукція проходить через брудні руки численних перекупників. За винятком самих перекупників така система не влаштовує нікого. Ні виробника, якому пропонують мізерні закупівельні ціни, ні споживача, що часто сплачує удвічі, а подеколи і в 5 разів більшу ціну за ту, що була на початку цього ланцюжка. Чи можна забезпечити рух вирощеної продукції від землі до споживача без посередників? Як повернути зацікавленість селянина у використанні своїх гектарів для підвищення власного добробуту? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Осінь минулого року ціна на капусту перевищує всі можливі межі. Картопля з Єгипту, часник китайський, захмарні цінники в магазинах. При цьому вітчизняний агровиробник, власник землі, у розпачі. Його продукцію скуповують за смішними цінами. Громадяни просто обурені.
Тот, кто держит магазин, накручивает директор, тот, кто покупает у людей, тот, кто разбавляет. Все накрутки идут.
От спекулянтов никто не избавится, это ныне бизнес. От воров не избавятся, от грабежа не избавятся, это средства добывания денег. С кого добывают? Вот с этих, которые пенсионеры.
На жаль, українські селяни не мають вільного доступу до торгівлі на міських ринках. Там все давно, як кажуть, під дахом перекупників. І, власне, чому агровиробник мусить перейматися цією проблемою? Австрія, Відень. Головний продуктовий ринок давно став міською цікавинкою. Найрізноманітніші фрукти, морепродукти, оливи, сири, спеції. Попри те, що тут є товари з усього світу, віденці віддають перевагу власній австрійській продукції. Місцевий виробник може привезти сюди свій товар безпосередньо, але аграріїв на базарі не побачиш. Вирощене на власній землі вони здають на оптові ринки, склади яких розкидані по всіх австрійських землях. Один з них є і під Віднем. Звідти торгівці кожного ранку розвозять продукти по торгових лотках на шмарку. На ніч непродана продукція відвозиться до холодильників, які розташовані поруч. Огірки там зберігаються не більше 3 днів. Потім вони утилізуються. Контроль за якістю наджорсткий. За цим дивляться не тільки контролюючі органи, але й самі продавці. Скажімо, м'ясо в жодному разі не піддадуть глибокому заморожуванню, тому термін його зберігання теж не більше 3 днів.
Останнім часом і в Україні почали будівництво мережі оптових ринків сільгоспродукції. Створення мережі гуртових ринків дозволить кожному агровиробнику, навіть дрібноземельному, напряму запропонувати вирощене покупцеві.
Помідори, зелень, огірки, сині. Добре, набагато дешевше, ніж в містах.
Ну що, ціни як ціни, більш-менш краще, ніж у магазинах. А так, якщо покупати оптом на заготовку, то це дуже добре. А якщо в розницю там кілограм, два, то сюди нема смислу їздити, тому що проїхати, потратити або на таксі чи на машину, а пальне зараз дороге, так що.
Тут, на столичному ринку, конкуренція змушує наближувати ціни до фінансових можливостей споживача, як оптового, так і роздрібного.
Конкурентне середовище саме регулює і встановлює об'єктивну справедливу ціну. Причому ця ціна вигідна і покупцю, так як вона нижча, ніж, скажімо так, в інших каналах продажів, так і виробникові, який доотримує додатковий прибуток, приїхавши сюди і не віддавши оптом продукцію на полі, не бачачи ситуацію, яка склалась на даний момент на ринку, а приїхавши реалізовувати на ринок.
Для контролю за якістю продуктів на столичному працює лабораторія, де відстежують наявність в овочах та фруктах нітратів, нитритів та проводять радіометричні дослідження.
А номер места?
221.
Фамилия?
Хомик Юрій Миколаївич.
Буряка сколько килограмм?
500.
За день на рынке происходит до 300 проб. Рынок работает круглые сутки. Штат ветеринарных врачей посменно мы работаем. И согласно законодательству мы проводим овощи, фрукты, исследуем на радиологические исследования, на нитраты и на нитриты. В случае, если превышает нормы, то мы как бы машину отправляем на утилизацию.
Все, удачной торговли, у вас прекрасная продукция.
Пройшовши санітарну перевірку, продукція потрапляє на торгівельний майданчик.
Одні говорять, що у вас вона не гарна, бо як помить моркву, вона не буде зберігатися довго. А коли вже розпробували нашу моркву, вертаються люди до нас, до мене особисто і знову купляють моркву. Ну, у нас ціни помірні, низькі, бо я тут з першого дня ринку, як ринок відкрився, як були мене ціни, так і вони в мене стоять. Вже мене знають багато покупателів і вертаються до мене.
Минулого року фермер Микола Римарчук змушений був продавати свою продукцію перекупникам.
Оптовий ринок – це сьогодні, мабуть, один із шляхів здешевлення нашої продукції. Ось ви бачите, машина приїхала зараз під загрузку прямо з поля.
І вже сьогодні даже вона уїжджає на цей ринок, де вже свіжу продукцію і по ціні нашій, безпосередньо, без всяких накруток, люди отримують.
На оптовому ринку є окрема послуга. Товар продають працівники столичного за цінами, які визначає власник. Така послуга ринку коштує 5% від реалізованої продукції.
За допомогою нашого ринку, наших продавців, вантажників, охорони та онлайн-доступу виробника за допомогою інтернету та комп'ютера, він може реалізувати свою продукцію на нашому ринку, не відриваючись від свого постійного місця виробництва.
Навпроти таких реалізаторів встановлені веб-камери, і фермер в режимі реального часу може спостерігати, як продається його товар, і при необхідності коригувати ціни або ж підвозити чергову партію товару. Щоб зменшити фінансове навантаження на кишеню дрібного фермера та зацікавити його продавати свій товар саме на цьому ринку, продумали систему пільг.
Сільський голова надає отаке клопотання, там, де він пише виробник, яку продукцію він везе, з якого села, і має 10% знижку. Цей договір заключається сільською радою в двосторонньому порядку, тобто сільський голова підписує його з ринком, і він цим самим надає можливість своїм виробникам приїжджати до нас на ринок і мати знижку на торгівлю.
Директор столичного каже, тут заробляють не на цінових накрутках, а на різноманітних і нових для України послугах, зокрема логістичних. Виробник зацікавлений продати товар чим швидше, а значить дешевше. Для перекупників така торгівля просто втрачає сенс.
Ринок адміністративним шляхом не регулює заїзд перекупник чи заїхав виробник, але ми даємо всім однакові умови. І дуже тяжко перекупнику, тому, хто купив фермера продукцію на полі, конкурувати з ним, коли він приїжджає сам і ставить свою ціну, ну, трошки вище, з врахуванням транспортних витрат. Дуже тяжко бути в цій конкуренції. Коли немає інфраструктури, звичайно, що люди не знаходять того виробника. Тут все на одному майданчику, в принципі, дуже легко споживачу, клієнту подивитись, порівняти ціни, порівняти, в кого, побачити, в кого він купує, побачити якісне посвідчення. І, звичайно, що от саме це сусідство дає таку пониження ціни в цілому на продукцію і прийнятні ціни для споживача.
Створення по всій країні мережі оптових ринків і овочесховищ, майданчиків зустрічі виробника зі споживачем, зможе не тільки зруйнувати існуючі спекулятивні схеми, але й в цілком цивілізований спосіб без адміністративних важелів забезпечити здешевлення продуктів в торгівельних мережах. Отже, якщо ви виробляєте сільськогосподарську продукцію, то маєте кілька шляхів її збуту. Один з них – реалізовувати її на оптовому ринку. Аргументи на користь цього такі. Ціну встановлюєте ви, а не перекупник, який скуповує за безцінь вашу продукцію. Саме на оптовому ринку формується справедлива ціна.
Якщо ви не маєте бажання або часу торгувати самостійно, можна віддати товар на реалізацію за 5% від його вартості. Можна отримати 10% знижку за право торгівлі, надавши клопотання про це від сільради. Постійна торгівля на оптовому ринку формує коло постійних клієнтів, а отже забезпечує гарантовані прибутки. Чим більше об'єми продажу, тим менше коштів слід витрачати на зберігання продукції. На полі фермерського господарства йде завантаження нової партії городини. Вже за 40 хвилин ці овочі стануть доступними споживачам.
Завантажився свіжі продукції прямо з поля і прямо їду на ринок. Везу свіжі продукти київлянам.
Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділя о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо.